Зазвичай, коли ми приїжджаємо до супермаркету на власній автівці, то ставимо її на електронну сигналізацію, сподіваючись, що це злякає зловмисників. Але якби моє авто вважалося елітним, ймовірно, потрапило по поле зору до шахраїв, як це трапилося з власницею Хайлендеру, що був викрадений серед білого дня біля А Т Б групою любителів елітних позашляховиків. Запис камери відеоспостереження в одному з супермаркетів міста. Начебто нічого незвичайного. Люди здійснюють покупки та ходять торгівельною залою. Тільки в цьому непримітному рюкзаку лежить спеціальний сканер, який зчитує дані електронного ключа вашого автомобіля.
На первоначальных показаниях э, подозреваемый говорил, что это часть прибора, э, которая м, получает сигнал от э, э, другого считывания электронного прибора и передает э, непосредственно этот прибор, после чего э, злоумышленники открывали автомобили. То есть э, та часть, которая у нас есть, мы э, предполагаем, она считывает информацию, называется такая длинная рука. Длинная рука.
Поки на власника автівки ведеться полювання всередині супермаркету, сканер передає інформацію на іншу частину пристрою, яка знаходиться зовні у спільника. Позашляховик відкривається спеціальним передатчиком, вартість якого складає близько півмільйона гривень. За лічені секунди викрадач зрушує та зникає у невідомому напрямку. Зловмисники працювали за чітко спланованою схемою. Поки один з викрадачів спостерігав за жертвою всередині магазину, кафе або іншого закладу, його спільник відкривав припаркований автомобіль та якомога швидше від'їжджав. На початку дві тисячі шістнадцятого року біля суші-бару було викрадено «Тойоту» вартістю близько одного мільйона гривень. Злочинне угрупування працювало на території міста протягом декількох місяців. Особливою рисою викрадачів була нахабність. Зазвичай викрадання здійснювали засвітло та, як правило, у громадських місцях.
Скажите, а сколько у вас эпизодов в городе Кривом Роге? Сколько машин?
Пять, два Лексуса и три Тойоты.
Ясно.
Последняя вот это на Лермонтова.
А где вас задержали? И как, кто?
Мы были задержаны работниками полиции возле Сельпо на Димитрова.
Вы один были задержаны? Ну, что напарник же второй где сейчас, вы не знаете?
Я не знаю, где он, да, я один был задержан.
Особливою прикметою зловмисників була зухвалість. Вони примудрялися викрадати автівки не тільки у людних місцях, але й прямо з-під носа власників біля їхніх будинків. Саме на цьому місці й був припаркований «Лексус» вартістю близько мільйона гривень. Його власник навіть не помітив викрадення автівки прямо з вікна. Наприкінці січня на вулицю Отто Брозовського угнали ще один «Лексус» вартістю в півтора мільйони гривень. На відеозапису з камери нагляду видно, як чоловік відкриває автомобіль, сідає та деякий час намагається рушити з місця. Згодом позашляховик їде.
Як стало відомо Першому міському, в декількох випадках викрадачі потребували викупу за автомобілі у розмірі понад десять тисяч доларів США за автівку. Всі позашляховики було повернено їхнім власникам за допомогою працівників поліції.
Подразделениями криминальной полиции города проводились оперативно-поисковые мероприятия. И при проведении данных мероприятий сотрудниками криминальной полиции Дзержинского района совместно с отделом Криворожского городского отдела полиции данные лица были задержаны, в последующем изобличены в совершении преступлений.
Автовикрадачі були знайомі між собою достатньо тривалий час. Хлопці разом працювали та тренувалися у спортивному клубі «Золотий кубок», який належить колишньому депутату міськради та мільйонеру Сергію Заболотньому. Він спонсорував спортсменів та згодом деяких навіть взяв до особистої охорони, але, за його словами, вже давно не підтримує зв'язків з жодним із чоловіків.
Три года мы не имеем, не поддерживаем, ну, контакт. Я ж не знаю, что за три года. А тогда был хороший мальчишка, целеустремленный. Ну, то все. Хороший мальчишка, целеустремленный. Ну, он тогда ушел в армию, и вот наши, ну, просто вот все.
Начальник охорони Сергія Заболотнього також знає зловмисників, адже разом з ними займався спортом та був у дружніх стосунках, але на камеру спілкуватися не захотів, мовляв, переживає за власну безпеку та своєї сім'ї.
Не, ну вы же прекрасно знаете, что я работаю у человека богатого, занимаю нормальную деятельность. Мне оно как-то... Я все много чего в городе знаю, так что мне теперь надо все, за всех давать интервью на камеру? Я ж не милиционер, чтобы заниматься такой родом деятельности.
Я вас понял.
Есть милиционеры, которые будут вести следование, а я с каких делов буду свой нос сунуть? Чтоб мне, да, завтра по голове кто-то дал в подъезде, почему я нос свой суну, куда мне не следует.
Одного із зловмисників затримали поліцейські на гарячому. Йому вже повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Але чоловік зміг вийти під заставу у розмірі понад чотириста тисяч гривень.
Уже четвертого березня дві тисячі шістнадцятого року судом відносно одного злочинця обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення залогу чотириста тринадцять тисяч гривень. Дії злочинців кваліфіковано за ознаками частини третьої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу, це незаконне заволодіння транспортного засобу за ознакам завдання потерпілому великої шкоди, карається позбавленням волі на срок від семи до дванадцяти років.
На теперішній час одного з учасників злочинного угрупування досі розшукують. Якщо вам відомо обличчя людини, що вказана на екрані, з будь-якою корисною інформацією звертайтесь в поліцію за номером сто два. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.